Так, колеги, сьогодні ми підготували для вас таку інформацію, щоб допомогти вам опрацювати нові розпорядчі акти, рекомендації, що регламентують організацію освітнього процесу у 2024-2025 навчальному році, ми підготували такий огляд нових нормативних документів. Ну, по-перше, давайте пригадаємо, що організація освітнього процесу підпорядковується таким законодавчим актам: Закон України про освіту, Закон України про дошкільну освіту, Закон України про охорону дитинства, положення про заклад дошкільної освіти, санітарний регламент для дошкільних навчальних закладів та базовий компонент дошкільної освіти і методичні рекомендації до нього. Це основні документи, за якими ми з вами працюємо постійно. Ви знаєте, що вийшов новий закон про дошкільну освіту, який був ухвалений 6 червня 2024 року, який буде введений в дію 7 липня 2025 року. А до того часу діяльність дошкільного закладу регламентується законом в редакції 2001 року зі змінами. Також були оприлюднені рекомендації щодо організації освітнього процесу в закладах дошкільної освіти у 2024-2025 навчальному році. Які ж пріоритетні напрямки виокремлюють ці рекомендації на навчальний рік? Ну, по-перше, вони виокремлюють два напрямки, але ми додаємо ще декілька, тому що вважаємо, що вони також є головними в нашій сьогоднішній роботі в дистанційному форматі. Ну, по-перше, що пропонує міністерство? Це забезпечення безпечного освітнього простору. Далі, організації роботи з дітьми з особливими освітніми потребами. Ми пропонуємо ще декілька напрямків. Це організація освітнього процесу в дистанційному форматі та подолання освітніх втрат, та партнерство у співпраці з батьками або законними представниками дітей. І від нас, як від Центру педагогічного розвитку, організація методичної підтримки і керівників, і педагогів. Ну, зупинюсь декілька більш докладніше на цих напрямках. Ну, по-перше, щодо забезпечення безпечного освітнього простору. Це організація безпеки, да? Це стосується нашої ситуації. Ми зараз не можемо не забезпечити укриття, ми не можемо, да, фізично організувати безпеку наших дітей. Але ми можемо їх навчати. Ми можемо навчати дистанційно дітей правилам поведінки у надзвичайних ситуаціях.
Психологічна підтримка – це створення сприятливого емоційно-психологічного клімату в групі, тобто надання психолого-педагогічної підтримки дітей. І це стосується не тільки психологів, це стосується і педагогів, тому що є два слова – психолого-педагогічна підтримка. Тобто і педагоги підтримують дітей також. Вони вчать дітей і батьків різним технікам, яких їх вчать наші спеціалісти, психологи, якщо є в закладі, наш психолог центру, який проводить дуже багато занять з педагогами з цього напрямку. Далі, це напрямок запобігання насильству та унеможливлення жорстокого поводження з дітьми. Це також роблять наші педагоги. Фізична безпека – це проведення інструктажів з техніки безпеки та моніторинг дотримання гігієнічних норм. Тобто це моніторинг гігієнічних норм до проведення наших дистанційних занять, дотримання часу, дотримання навантаження на дітей. Далі, щодо організації освітнього процесу в дистанційному форматі та подолання освітніх втрат. Ми продовжуємо підготовку методичних матеріалів для дистанційного навчання та не забуваємо про використання створених раніше. Це і наші збірки, це і наші падлет-дошки, де зібрані всі-всі і інтерактивні ігри, і матеріали, які створені були спільнотами. Далі, щодо компенсації освітніх втрат. На початку жовтня, якщо, дай Боже, ми будемо працювати, ми проведемо таку експрес-діагностику та оцінювання рівня знань щодо подолання освітніх втрат. Педагоги пропрацюють це питання щодо розробки таких індивідуальних, може, завдань для тих дітей, у кого є такі труднощі, додаткових якихось міні-занять для дітей, які мають прогалини в знаннях. І не забуваємо про використання технологій, тобто це наші цифрові технології, які допомагають нам, додатки цифрові, які допомагають нам в освітньому процесі. І розвиваємо також цифрові навички і наших батьків, і свої навички, і навички наших дітей. Далі, наступний напрямок – педагогічна взаємодія з дітьми, зокрема з дітьми з особливими освітніми потребами. Ну, по-перше, це індивідуальний підхід, тобто це розробка, реалізація індивідуальних освітніх програм для цих дітей, організація занять з корекційними педагогами. Далі, інклюзивна освіта. На жаль, у нас залишилась тільки одна інклюзивна група в нашій дошкільній освіті нашої громади, але все одно ми маємо забезпечити таке середовище інклюзивне, хоч і в дистанційному форматі. Наступний напрямок – це не напрямок, а піднапрямок цього напрямку – це психолого-педагогічна підтримка. Регулярні консультації психологів, яких у нас залишилось не дуже багато для дітей та їхніх батьків, і розробка заходів для соціалізації таких дітей з особливими потребами. Наступний напрямок – це партнерство. Партнерство з батьками або з законними представниками дітей. Ми завжди знаходимося в комунікації з ними. Ми регулярно інформуємо батьків про освітній процес та заходи безпеки, проводимо онлайн-зустрічі з батьками, ресурсні зустрічі, інформуємо про діяльність, які зміни в нашій роботі. Це проходить через ведення сайту, через ведення наших сторінок у соціальних мережах. Проводимо спільні заходи, батьківські зустрічі, майстер-класи, консультації, організовуємо тематичні дні та заходи за участю батьків. І психологічна підтримка батьків. Ви бачите, що психологічна складова, вона є постійною в кожному напрямку. Тому що зараз, як кажуть наші науковці, на Україні не залишилося психічно здорових людей. Ми всі підтверджені травмам і маємо ці травми у різних-різних проявах. Тому робота психологів дуже актуальна на даному часі. Це консультації психологів для батьків, надання інформаційної підтримки щодо виховання дітей в складних наших умовах. Ну а ми, як центр, будемо вас підтримувати, будемо надавати вам різноманітні консультації, організовувати семінари, різноманітні заходи, де ви можете пізнати щось нове або поділитися досвідом. Тобто будемо підтримувати вас методично, будемо підтримувати вас як професіоналів з підвищення кваліфікації, тобто організовувати для вас і курси підвищення кваліфікації, координувати цю діяльність, залучати різноманітних експертів для навчання педагогів. І психологічна підтримка педагогів також буде продовжуватися. Про це розкаже вам більш докладніше наш психолог Інна Олександрівна. Далі, які ще зміни пройшли в нашій нормативній базі? У вересні 2023 року було внесено зміни до положення про заклад дошкільної освіти. Ми ж з вами вже їх пропрацьовували, але я гадаю, що можна їх нагадати ще раз. І був доданий до цього положення новий розділ. Новий розділ щодо зарахування, переведення та відрахування вихованців державних комунальних закладів дошкільної освіти в умовах воєнного стану.
Також у листопаді 2023 року були затверджені методичні рекомендації щодо зарахування, переведення та відрахування вихованців. Що ж ця постанова, зараз дуже-дуже коротко нагадаю вам, які норми вона ж містила. Тобто тимчасово відсутні діти можуть переводитися у іншу групу, яка буде створена в закладі. Кількість дітей цієї групи вона не нормується, до цієї групи не прикріплюється ні вихователь, ні штатні одиниці. Вона є в вашому списку, вона є в вашому списковому складі до тих пір, поки діти не повернуться до дошкільного закладу. У разі втрати зв'язку з законними представниками вихованців, які не відвідують ЗДО протягом 2 місяців, наказом керівника така дитина також переводиться до складу окремої такої різновікової групи до закінчення або скасування воєнного стану. У разі повернення вихованців, то її переводять з цієї групи до відповідної вікової групи. Щодо наявності вільних місць, вважаю, що ця інформація для нас зараз не дуже актуальна, тому що нам би <laughs> утримати тих дітей, які у нас залишилися, і зробити для цього все, що ми маємо. Ці зміни, ці методичні рекомендації листопада 2023 року, вони також звертають увагу, що дитина може змінювати місце проживання, можуть приймати рішення законні представники щодо невідвідування дитиною ЗДО через безпекову ситуацію, і також порядок дій щодо втрати зв'язку з батьками дитини. Далі, наступний документ – це стосується обліку дітей дошкільного та шкільного віку. Також у вересні 2023 року постановою Кабінету міністрів було внесено зміни до іншої постанови та затверджено нову редакцію порядку ведення обліку дітей дошкільного шкільного віку, вихованців та учнів, який вже набув чинності 1 липня 2024 року. Що стосується основного, діти вводяться у нас поки ще через ІСУО, але все йде до того, що ми перейдемо всі з ІСУО, з курсу дошкілля, який пов'язаний з ІСУО, на автоматизований інформаційний комплекс освітнього менеджменту, тобто ICOM. Зараз вони всі між собою поєднані, дані передаються з одного комплексу на інший, але з інформації, що ми Ну, буде додаткова ще інформація щодо того, що ми всі переходимо на ICOM з дотриманням дійсно вимог закону України про захист персональних даних відповідальними працівниками. Далі питання інклюзивного навчання. У червні 2024 року Кабінет міністрів ухвалив національну стратегію розвитку інклюзивного навчання на період до 2029 року та затвердив операційний план заходів щодо провадження. Це стосується всіх рівнів освіти і дошкільної освіти також. Там дуже-дуже багато, всі цю презентацію ви отримаєте, є активні посилання, ви можете ознайомитися з цією національною стратегією. Там дуже прописано по годах, по таких часових проміжках, що буде проходити. Зараз на 24-26 рік буде проходити моніторинг та оцінювання результатів реалізації інклюзивного навчання на всіх рівнях освіти. І стосовно і дошкільної також. Далі, у липні місяці був прийнятий лист МОН щодо методичних рекомендацій щодо соціалізації та інтеграції дітей внутрішньо переміщених осіб у громадах. Ну, більше це стосується тих дітей, яких би ми приймали, якщо б вони були ВПО, але зараз наші діти і ми з вами також стали ВПО. Тому я думаю, що ті рекомендації, які тут є, їх можна також застосовувати і до наших дітей, і нам з вами, тобто ВПО для ВПО. <laughs> Ну, це для того, щоб психосоціально підтримати дітей, дати їм якусь допомогу на подолання проблем розвитку, які вони пережили через свій досвід вимушеного внутрішнього переміщення. Так, і наступний закон України, який був прийнятий у червні 2024 року, про застосування англійської мови в Україні. Що цим законом передбачено? Що з 1 вересня 2026 року вивчення англійської мови для дітей старшого дошкільного віку стане обов'язковим. Тому у 24-25 навчальному році педагогічним працівникам, які планують навчати англійською мовою вихованців, варто приділити увагу підвищенню рівня володіння англійської мови або ж оволодівати її з нуля. Тобто, якщо будуть курси, якщо наше ОблППО запровадить курси для вивчення англійської мови або для вдосконалення Тому підписуйтеся, подавайте заявки, щоб бути готовим вже у 2026 році вивчати з дітьми англійську мову. Дуже добре, якщо у закладах такі спеціалісти є, і вони будуть це і продовжувати або починати робити. Хто особливо закінчував наш педагогічний коледж з вивченням англійської мови в початкових класів, це також може стати в нагоді і для наших дошкільників. В мене для вас все. Разом ми сила, ми вистоїмо, ми переможемо. І коли ми будемо разом, ми будемо витримувати всі негаразди і продовжувати працювати далі. Якщо у вас є